Луцій Анней Сенека. Моральні листи до Луцілія. Переклав з латини Андрій Содомора. Лист тридцять восьмий. Сенека вітає свого Луцілія. Справедливо домагаєшся, щоб ми частіше обмінювалися листами. Важко переоцінити користь бесіди, яка ненадовго, мов скромна гостя, навідується до нашої душі. У розлогих, заздалегідь підготовлених виступах перед широким слухачем багато галасу, мало щирості. Філософія – це добра порада, а хто дає пораду криком? Іноді, щоправда, не варто нехтувати й тими прилюдними, так назву їх, промовами, коли треба підштовхнути того, хто сумнівається. Та коли йдеться не про те, щоб заохотити когось до науки, а щоб навчити його, то мусимо вдатися до скромніших слів. Адже вони й легше в душу проникають, і цупкіше її тримаються. Важливо не те, щоб тих слів було багато, а те, щоб вони були добірні. Їх треба сіяти, як насіння. Воно хоч і дрібне, але потрапивши на догідну землю, вбивається в силу, розростається, дивує нас пишністю, як раніше дрібністю. Подібно й настанови. Глянеш, начебто куці, а пущені в діло ростуть. Хай це якесь одне скупе слово, але сприйняте вдячною душею, воно міцніє, пнеться до сонця. Отож, повторюсь, настанови, як те насіння, хоча стислі та спроможні на велике. Тільки б, як я вже згадував, їх прийняла й пригорнула вдячна душа. Вона, своєю чергою, принесе плоди, поверне отримане сторицею. Бувай здорово!